Маючи вибір продовжити навчання в університеті і за партою здобувати омріяну спеціальність перекладача японської та англійської мови, чи зі зброєю в руках захищати незалежність нашої держави, Ігор обрав шлях боротьби.
Тому що це, по суті, перший в Україні пам'ятник людині як з позивним. І ми згадаємо нашу історію. Сірко, Палій – це все позивні. І цим от ми започатковуємо також нашу і затверджуємо українську традицію, так як було на Січі, було у козаків.
Ідея належала декільком людям, які батькам та побратимам, які знали Ігоря близько, і він був людиною усміхненою, життєрадісною. І саме тому, я думаю, що побратими цей Стіч саме тому прижився до нього як позивний. Така нація, яка гідно вшановує своїх воїнів, вона завжди буде непереможною.
Щиро вдячні за надану довіру і честь бути причетними до реалізації цього проєкту. Низький уклін батькам за виховання гідного сина і істинного патріота своєї країни.
Залишивши цей світ, Ігор і його побратими, які разом із ним пішли з життя, очевидно, мріяли, що своїми силами, своєю наснагою, своєю боротьбою вони докладають зусиль до побудови кращої країни, незалежної, справедливої, свободної країни щасливих людей. І наш обов'язок всіх, і цивільних особливо, зробити так, щоб мрії наших героїв обов'язково виправдалися. Велика шана вам, дорогі батьки, за виховання такої дитини. Велика вдячність університету, який вшановує пам'ять свого студента. Світла пам'ять нашому герою і сил нам для перемоги. Усім нам сил. Слава нашим Збройним силам і слава Україні!
Дорогі друзі, ми з вами в символічному місці. Місці, де є дерева, яким понад 190 років. Бо саме з цього місця, з цих пагорбів, розпочинав свою історію Шевченків університет. Є дерева, які приїхали з Кременця, з Кременецького ліцею. І уявіть собі, ось ми з вами можемо тільки подумати про те, що вони бачили за ці майже 200 років. А бачили вони багато. І, на жаль, бачили не тільки добре. На жаль, вони бачили навали, і пан Остап слушно згадав, що тут багато пам'ятних місць. Березень місяць взагалі насичений пам'ятними подіями, і тільки в суботу ми вшановували пам'ять видатного генія пророка українського народу Тараса Шевченка, який ось теж приходив до цього червоного корпусу, як він писав, прихилитися до університету художником історико-археографічній комісії, а потім ми всі пам'ятаємо історію, як на переправі через Дніпро жандарми його заарештували і відправили в заслання. Березень місяць, на жаль, кожного і кожної з нас показує втрати. 2 роки тому, 26 лютого, троє курсантів і офіцер військового інституту біля аеропорта Жуляни, який обороняли наші курсанти вікно. Валерій Гудзь, донька якого є офіцеркою в військовому інституті, знаменитий 79-й, Попасна і багато інших. 110, на жаль, 110 наших побратимів і посестер з університету поклали своє життя вчора. Була 110-та особистість, випускник операторського відділення Інституту журналістики 2023 року, молодий талановитий хлопець, який вже зняв 2 фільми, які показували талант. Війна безжальна. Війна забирає людей, які могли би жити і творити, які могли би будувати родини, продовжувати рід, які могли би писати вірші, сіяти пшеницю, збирати хліб, багато що робити, могли виховувати дітей, робити відкриття, як ті, хто працює в цьому ботанічному саду, чи доглядати його. Але ми сьогодні тут, бо кредо герої не вмирають неправильно, вмирають.
Я коли їду до мами на Тернопільщину, проїжджаючи цвинтарі, де стоять жовто-блакитні чи червоно-чорні прапори, їх стає все більше. Так, от об'їжджаючи Тернопіль, там якраз на окружній кладовище, от кожного разу, коли я їду, їх стає все більше. Більше, тому що безжальний ворог, який не допускає самого нашого існування, він продовжує війну. І згадаємо, як видатна киянка і прем'єрка Ізраїлю Голда Меїр сказала про це, а її батьківський дім ось 2 кілометри звідси, сказала: у нас нема вибору, бо вони не хочуть, щоб ми існували. Так от у нас з вами теж нема, по суті, вибору, бо хтось не бачить нашого з вами життя, не бачить нашої з вами історії, не бачить нашої з вами мови і багато чого іншого. Тому ми маємо тільки перемогти. І я дякую всім, хто зі зброєю в руках наближає нашу перемогу. Вона обов'язково буде. Обов'язково буде, бо по-іншому і бути не може. Але насамперед дійсно світла пам'ять тих, хто вже в небесному воїнстві береже нас з вами і теж додає до нашої перемоги. Я дякую всім, хто долучився.